Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 20 листопада 2024 рік. І от я сьогодні хочу коротенько зупинитися на своїх фаленопсисах, на орхідеях, які я літом я їх не знімала відео. Покажу вам, як вони пройшли оцей дуже жаркий наш сезон. Літом у нас дуже було жарке. Ну, деякі в мене є, що випади. Це там пікочіп, одна, по-моєму, орхідея, яка не пережила таку жару, вона хворіє. А так, взагалі, вроді би з орхідеями все гаразд. Це в мене підвіконня в кухні. І на підвіконні у мене, я вже говорила вам не раз, що в мене в кімнаті, в домі ростуть майже одні фаленопсиси. Ну, немає в мене других. Ну, деякі на блоках, звісно, є, вони в кімнаті там висять. Але основна маса — це фаленопсиси. У мене їх дуже багато. Я вже застелила підложку на підвіконня, щоб не було їм холодно у коріння. І у мене підсвітка така обична, оця лента діодна. І таким квітам, як фаленопсиси, підсвітки це і хватає. Якщо немає в нас відключення електричества, то вони десь в мене підсвічуються до часа 8 вечора або 9. І от перший фаленопсис, який ми сьогодні зафільмуємо, це фаленопсис, я вам покажу зараз назву. Отака його назва. Я його, ви бачите дату, коли я його купувала. Він дуже гарно підріс в минулому році, дуже гарно квіт, він таким букетом квітував. Це жовта в крапушку, квіточки такого кольору. І я вам хочу сказати, що я буквально місяць назад я його пересадила у закриту систему. І я вже в минулому році розповідала, коли я пересаджую, да навіть і в мене й уход такий, що я їх не заливаю. Коріння ви самі бачите, і кора майже суха. Я от через день, або коли у мене там є настрій і більше часу, я можу оприскувати кожен день, потрошки давати вологи і водички, а можу раз у 2 дня оприскувати. Буває, що якщо коріння, я бачу, що зелененьке, то і раз в неділю. Це мій такий уход, я не догляд у мене З мого опита і з мого вже такого досвіду немаленького, я точно знаю, що орхідеї краще не долити, чим перелити, тому що загниються коріння. Вони в мене, ви самі бачите, що кора майже суха, але вологи там їй достатньо. Вони вже корішки пішли в активний ріст і вони не закуклилися. Пересаджена, як я вже сказала, вона десь місяць назад. Ідуть у неї, просипаються почечки, і вона от буде цвісти вже. Тому будемо ми наблюдати, коли вже гарні підуть такі гілочки і коли вона розпуститься, дасть уже своє квітування. Слідуюче це Сого Лавренцій. Я думаю, що багато знають цю орхідею, цей фаленопсис. Він дуже пишно цвіте кожен рік. Він такий у мене не капризний. Я дуже люблю цей фаленопсис. Корішки в нього в активному рості, але його потрібно пересадити, поки він, бо він просипає вже також, він дає ось такі вже стрілочки появляються, просипає він бутони свої, і коріння поки в такому активному більш-менш рості. Я хочу його пересадити, бо він не пересаджений, вже був років 4. Ну, рослина в хорошому стані, і я думаю, що вона буде гарно квітувати, тому що он ще йде у неї отакий квітконосик із пазухи виходить. І плюс ще будуть же ж гілочки, отут йде такі розгалудження, почечки попросиналися, тому будемо надіятися, що у нього буде гарне квітування. Ця орхідейка з розпродажі. Я його купувала в Епіцентрі. Погане було дуже коріння, він такий був в зачуханому стані, там один чи два листочка, от воно видно тут коротенькі, маленькі. Але він видав гарні листя, він хорошо підріс у мене і видав от квітконос один, це новий квітконос іде, і на старому квітконосі також проснулася почечка. Це маліновий фаленопсис, квіти в нього кольору такого розово-малинового, і вони дуже великі, наподобі величини сого юкідан орхідеї. Ну, такий гарний фаленопсис, і він непогано росте.
Це фаленопсис, я знаходила назву Спотіон, а дівчатка мені підказували, Іра написала, що це Клементина. Ну, без різниці. Це така біла квіточка в нього і такими маліновими і фіолетовими крапами. Він у мене в реанімації був. Я вам в минулому році показувала, що він такий чудив, якийсь листок от дав не такий, як треба, але далі пішов в рост, гарні прирости він дав, коріння в нього гарне. І от появився квітонос, уже активно він росте. Я думаю, що він скоро заквітне і будуть дуже гарні, гілочка гарна така. Ну, він мені дуже подобається, на ньому дуже гарні квіточки. І він довго квітує. Дуже гарна орхідея, це Согопоні. От я вам назву показую. Вона в минулому році в мене квітла, а в цьому році вона от доращує свій квітконос. Видно, що в активному рості. І йде ще один квітконосик, виходить із знизу з пазухи листочка. Рослина дуже-дуже гарні квіти в неї, такого воскового, вона як з воску зроблена та квітка. Рослина, я її пересадила, але в минулому році, не в минулому році, а весною. І вона непогано себе почуває, і я дивлюся, що листочок збільшується, значить, у неї зараз активний ріст. Коріння в хорошому стані. Фаленопсис Інтермедія Оранж. Я вам зараз покажу от назву її. Вона із орхідей з моїх, вона саме пізніше розвиває свій квітконос, аж десь перед весною. І квітне вона дуже довго, десь літом тільки в неї проходить період квітування, потім вона довго віддихає. І зараз видно по корінню, що вона не в активному рості. Ця рослинка, вона, ну, майже спить. Я думаю, що просипатися вона буде десь аж ближче туди до весни. Але вона в здоровому, хорошому стані. Будемо чекати її квіткування. Ця орхідея у мене квітує з минулого року. Вона саме довше, практично вона не переставала квітувати, щось там віддихнула, може, один місяць. І отакі квіточки, вони не дуже великі, але запах, от ціле літо на кухні, такий приємний запах, то вона дуже гарно пахне. Це орхідея, от я вам покажу, це Саламон.
І, ну, я думаю, що це із більш орхідей колекціонних. В колекції їх покупають дівчата. Але мені дуже вона подобається, і вона в мене непогано росте. У неї з'являються нові корішки. Я дивлюся, що будуть, вона, мабуть, тільки-тільки просипається і буде давати активний ріст. Але от квітконос, він не переставав у неї рости, він продовжує своє квітування і свій ріст. Воно видно по квітоносу, що в активному він рості. Гарна орхідея. І хоч вона із таких мілких орхідей, але вона достойна бути в вашому домі, у колекції любого орхомана. На цій орхідеї нема ні бірки, ні не знаю, як це я протупила і де я її діла. Але побачимо, вона розквітне, я тоді її упізнаю, що ж це за орхідея. Вона також дає квітконосик і листочок в активному рості. Думаю, що з нею буде все добре, але її, от мені шия не дуже подобається. Такі оця суха гниль. Можливо, літом де-то що-то вона трошки як прихворіла. Ну, будемо наблюдати за нею, побачимо. Воно час покаже. Цей фаленопсис до мене, я його купувала як аналог інтриги. Але коли він заквіт, це обична жовта квіточка, але дуже гарна. Вона така необична, колір він не висвічується за період квітування. Тому орхідея мені дуже подобається, тому що я жовтий колір люблю, коріння в неї гарне і от іде квітконос. Коли заквітне, то будемо дивитися на її колір і на її квіти. Це фаленопсис без назви, я його купувала на розпродажі через інтернет. Квітує він такими тюльпанчиками, він пілор. І от активний ріст іде квітконоса. І я хочу сказати, що це одна із діток. Він дав дітей. Мамка росте віддільно, от уже він відсаджений, і де-то йому вже третій рік цій дітки, тому що я пересаджувала, вона дуже маленька була, але вона гарно прийнялася і йде активно в ріст. В минулому році вона вже квітувала, і позаминулому вона квітувала. Я оставляла квітконоси, але я дивлюся, що, мабуть, вони вже підсохли, тому їх потрібно зрізати.
А молоденький оцей квітонос піде, буде давати нам красу. Отакий фаленопсис. Ну, останній фаленопсис на цьому підвіконні — це каода. Я думаю, що всі знають цей фаленопсис. Він такий, квіти в нього забарвлення майже чорного, дуже-дуже темний, квіточки невеликі, але він дуже гарно пахне. Рослина в хорошому стані, вона у мене вже, мабуть, четвертий рік. Гарно росте, гарно квітне. І я надіюсь, що ми побачимо гарне квітування. А на цьому я хочу закінчити сьогодні своє відео. Побажати всім хорошого дня, тихого дня, без обстрілів, мирного неба, допомагати нашим воїнам, іти разом дружно до перемоги. І слава нашій Україні, і слава нашим героям. До побачення!